Зруйновані та пошкоджені приватні будинки на Запоріжжі – наслідки чергового ворожого удару. За повідомленням голови ОВА, люди не постраждали. Чималі руйнування внаслідок обстрілу окупантів і на Донеччині. У Вугледарі пошкоджено 6 будинків. У Кураховому росіяни поцілили в адмінбудівлю, 3 багатоповерхівки та на територію підприємства. В Соледарській громаді ж через ворожий вогонь загинула одна людина. Загалом протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 23 авіаційні удари по населених пунктах України.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 20 ударів по районах зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Протягом минулої доби наші воїни збили гелікоптер Ка-52, а також 2 розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10».
Важкі ж бої тривають в Бахмуті та Соледарі. В Американському інституті вивчення війни заявили, що російські війська не захопили повністю Соледар. Там додали, що навіть потенційна окупація міста навряд чи дозволить ворогу захопити Бахмут. З'явилось відео, як ЗСУ ліквідували одну із груп противника, яка намагалась піти у наступ на Соледар. Ще військові показали, як бійці рятують один одного після поранення. Нещодавно в районі Бахмута під час штурму ворожих позицій поранило офіцера 71-ї бригади. Коли воїн із позивним Якудзе під шаленим вогнем противника надав йому допомогу і самотужки витяг з-під обстрілу.
Мій друг, офіцер, отримав тяжке поранення з кулемету в ногу. Я його протягнув від позицій ворога до наших позицій. Майже всю дорогу сам.
В Генштабі ЗСУ ж заявляють, що Росія планує захопити Донецьку область і перейти до Запорізької, а головною метою залишається захоплення усієї України.
Для реалізації своїх загарбницьких планів російським командуванням анонсовано масштабні заходи з реформування Збройних сил. Зокрема, збільшення загальної чисельності до 1,5 мільйонів осіб та формування щонайменше 20 нових дивізій.
Також є інформація, що РФ імовірно готується повторити масовану ракетну атаку. Про це повідомила Наталія Гуменюк.
Можливо, вона буде мішаного типу, коли використовуються і ракети повітряного базування, і ракети морського базування, і дрони камікадзе. Саме тому, що вже запас ракет переходить за деякими показниками у ворога критичну межу недоторканного запасу.
На Черкащині ж СБУ затримала російського агента, який розвідував позиції української ППО. Зловмисником виявився колишній правоохоронець, який зараз працював в медустанові. А в британському Міноборони показали передані Україні бронемашини.
На озброєнні в Україні з'являться і довгоочікувані танки «Леопард», роту яких пообіцяв передати президент Польщі Анджей Дуда під час зустрічі із Володимиром Зеленським у Львові. А лідер Литви заявив, що їхня країна допоможе засобами ППО та зенітними системами. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.